Доброго вечора. Вітаю вас, шановне панство, пані та панове. Давно не робила розклад, пов'язаний з думками на ніч, тому пропоную о, зробити його. Можливо, комусь буде ця тема цікава. Буду робити на таро сімдесят вісім дверей. <clears throat> Подумайте про себе, приберіть зайві думки, ні про кого не думайте, тому що ми будемо дивитися і щитувати, хто про вас думає на ніч, дивлячись, і ми не будемо притягувати нікого. І так, ваша сигніфікація, в яких енергіях зараз перебуваєте саме ви, а потім та людина, яка думає про вас. Ви, королева жезлів, четвірка жезлів, король жезлів, вежа. А, дивіться, а в цій колоді ця жінка, яка сама відкриває двері своєю силою волі. Ем, ви або король жезлів, або королева жезлів. Дивіться, у вас в фоні є або чоловік, або жінка. Це буде розклад більше для тих, хто перебуває в відносинах. Між вами є четвірка жезлів. Тобто це про стабільність. Це про перебування, коли люди можуть проживати разом. Я не буду трактувати в тому контексті, чи ви одружені, чи ні. Не буду притягувати, тому що четвірка жезлів – це про стабільність, це про, про власний стабільний простір, це про дім, атмосферу, це про, а, про те, що така, знаєте, навіть незалежність від іншого світу. А, ви тут перебуваєте в відносинах. Хто із вас хто, чи ви чоловік, чи жінка, не має значення. І енергії, які розказують по жезлам, це не про одруження. Або ви коханці, Тому що тут така неоднозначна енергія. Королі жезлів, королеви жезлів, вони можуть бути просто в енергії тут і зараз такі, але це не про стабільність, як би я б сказала, наприклад, якщо в такій комбінації вийшла би королева пентаклів, король пентаклів. Ви дуже сильна або сильний особистість. Ви можете поєднувати в собі. І хочеться сказати, ви в парі знаходитесь. Але ви або чоловік, або жінка жезлова, яка або який зараз переживаєте кризу, вежу. Це руйнування, це вибухова трансформація. І хто ви? Ви сильна або сильний, ви харизматичний, ви та людина, яка може створювати і притягувати партнерські союзи. Ви належите до пари, партнера або партнерши вогняної стихії. Можливо, ви просто в такій зараз енергіях перебуваєте, навіть якщо статус зараз ваш не стійкий, тобто ви можете проживати разом або довгий час вже знаєте один одного. І вежа тут показує про те, що ви в точці великої перебудови, тобто перебудови ваших стосунків. Це буде про те, що союз, ваш союз буде якоїсь власної ідентичності в парі, тобто щось зруйнується і на на цьому місці буде вбудовуватися інше, інше. А хто ця людина, яка думає про вас? Дев'ятка кубків, четвірка кубків, п'ятірка пентаклів, п'ятірка жезлів. Да. У цій людині, яка думає про вас, дуже непроста ситуація.
Людина, яка має до вас сильну симпатію, але більше думає про себе, про свої бажання. Задоволення, але почувається людина або чужим в вашому просторі, або боїться конкуренції, або відмови. Це нерівний вам партнер за енергію, яка тут вийшла. Він чи вона більше пасивний, емоційно невпевнений. Тобто тут в голові у людини суперечності, ревнощі, боротьба із самим собою, тобто є тут і побоювання бути непоміченим, якась апатія, депресивний стан. Тут дев'ятка кубків і четвірка кубків – це ж не про задоволення тут і зараз. Хотілося б людині, але не склалося, як вважалося, да? Ну і що думає про вас ця загадана людина на ніч, дивлячись? Король Пентаклів, порожня карта. І на дні колоди у нас королева мечів. Після порожньої карти я не додаю карти. Це як знак стоп, інформація завершена або ще не написана, ще невідома. А стосовно думок, ну давайте так. На дні колоди важлива підсказка королева мечів. Ваш загаданий, чи не загаданий, верніше, а та людина, яка думає про вас, бачить вас як людину, яка стабільна, серйозна, відповідальна, з цінністю. А він чи вона думає про вас в контексті того, що з вами а, <laughs> так не буде. А, його чи її думки вночі саме, а, це про те, а, як мати право на вас, бути достойним вас. Це якась третя особа. Це не та особа, якою ви перебуваєте в відносинах чи зустрічаєтесь. Це інша особа. А, Ця людина відчуває вашу холодність, ваш ментал, ментально може вас, до речі, по королеві мечів вас менталити може. Тому що ви тримаєте межу, ви дистанційні, ви не підпускаєте, підпускаєте емоційно, ви можете відрізати чітко, якщо буде щось не так. У цій колоді королева мечів відрізняється, верніше відкривається для тих, хто несе чисту правду. А людина боїться сказати щось неправильно, розумієте, по відношенню до вас. Тому що ви для нього чи для неї дуже така, боюся втратити і боюсь під, під, підійти. Ну, щось в такому контексті.